Привіт, друзі! Це HR-код Юлії Кузнець. Ми з вами проживаємо унікальний історичний час. Час змін, які впливають на кожного з нас. Війна, міграція, трансформація бізнесу, нові технології – усе це формує абсолютно інший ринок праці. Сьогодні я хочу поговорити з вами про ринок праці 2025-2026 року. Що вже стало нормою? Які тренди тільки зароджуються? І головне, як HR і роботодавцям адаптуватися до нової реальності. Цей епізод буде корисний керівникам, HR, рекрутерам, а також тим, хто шукає нову роботу і думає про свою кар'єру. Глобальний контекст. Після 22-го року мільйони українців виїхали за кордон. Хтось облаштувався, хтось вагається і думає, повертатися чи ні. Хтось працює дистанційно на міжнародні компанії. Це означає, що роботодавці в Україні конкурують не лише між собою. Конкуренція тепер глобальна. Кандидат може обирати між українською компанією та європейською, між локальною вакансією і віддаленою роботою у будь-якій країні світу. З іншого боку, є й хвиля позитиву. Люди везуть новий досвід, нові очікування, зовсім інший стиль роботи. І це створює виклики для бізнесу. А чи готовий він приймати ці зміни? Напишіть у коментарях, а ви відчуваєте в своїй компанії конкуренцію з глобальним ринком? Чи поки що працюєте локально? Кандидати стали більш прискіпливими. Якщо у 22-23 роках головне завдання було знайти роботу і втриматися, то зараз ситуація змінилася. Люди почали обирати роботодавця більш усвідомлено. Для багатьох кандидатів важливі стабільність, гнучкі умови, довіра і прозорість у співпраці. Сьогодні працівник запитує не лише про те, яку зарплату він буде отримувати, а й які у вас цінності та як ви підтримуєте команду у складні часи. Роботодавці шукають багатофункціональних людей. Бізнес адаптується до нової реальності. Бюджети обмежені, а задачі стають ширшими. Зараз особливо цінуються універсали. Люди, які вміють брати на себе кілька функцій. Це не означає, що експертність втратила значення. Але компанії шукають тих, хто може адаптуватися під зміни. Водночас вартість помилок у підборі зросла. Недосвідчена людина на топовій позиції може коштувати бізнесу надто дорого. Гроші або цінності. Так, зарплата залишається головним фактором вибору роботи. Але сьогодні цього недостатньо. Люди ставлять собі питання: Чи бачу я сенс у тому, що роблю? Чи можу я довіряти керівнику? Чи є тут команда, яка підтримує? Тобто мова йде про культуру компанії, і вона стає конкурентною перевагою. Якщо в компанії токсична атмосфера, навіть висока зарплата не втримає людей.
Технологічність HR.
HR теж змінюється. Сьогодні ми маємо десятки інструментів автоматизації. Штучний інтелект, аналітика даних – це все реально економить час і дає глибше розуміння процесів. Але парадокс в тому, чим більше автоматизації, тим вищою стає цінність людяності в HR. Баланс між технологіями і людяністю сьогодні – це виклик для кожного HR.
Прогнози наступного року.
Згодом ми побачимо. Перше. Ще більше зростання попиту на виробничі спеціальності. Україна буде відновлювати інфраструктуру, і робітничі професії стануть ключовими. Друге. Збільшення попиту на креативні та IT напрями. Креативність допомагає бізнесу вирізнятися, а IT залишатися конкурентними на глобальному ринку. Третє. HR як стратегічний партнер. Від HR очікують не тільки рекрутингу і адаптації, а й участі у формуванні бізнес-моделі, управлінні змінами, роботі з культурою. Отже, ринок праці 2025 року – це не лише знайти роботу або найняти людину. Це ринок нових очікувань і нової відповідальності, як для кандидатів, так і для роботодавців. Ми всі живемо у час, коли правила формуються просто зараз. І виграють ті компанії та ті фахівці, які вміють швидко адаптуватися. Я дуже хочу почути твою думку. Які зміни на ринку праці ти вже відчуваєш? Що для тебе стало найбільшим викликом у роботі або під час пошуку роботи? Пиши у коментарях та ділися досвідом. Це був HR-код Юлії Кузнець. До зустрічі у наступному епізоді.